Сьогодні у мене відбулась серйозна і доросла розмова з 10 класом. Коли вони зайшли в кабінет, то були в шоці від цього бардаку, який тут відбувається. Крошки на парті, огризки під партою, ручки, листочки, все отак, вверх дном. Вони кажуть, що тут у вас було? Кажу, це був п'ятий клас. Я їм пояснив, розумієте, що вони ще досі діти, вони щиро не розуміють, навіщо їм навчання, їм це не цікаво, вони хочуть гратися, вони хочуть проявляти творчість. І я признався, що я досі не можу до них знайти підхід, я не знаю, що з ними робити. Я бачу, що багато з них ще в психологічному віці дитячого садочку. Я бачу, що їм хочеться бути креативними, не сидіти і не записувати це. Кажу, що робити, підскажіть, можливо, ви знаєте, розкажіть, як у вас це було. Вони мені пояснили, що такого безладу в їх п'ятому класі точно не було, тому що їх вчителька тримала дисципліну. О, кажу, цікаво, розкажіть мені, як їй вдалося інтегрувати цю дисципліну. Вони розповіли, що якщо вона побачила б, що хтось грається в телефоні, це одразу зауваження в щоденник. Якщо хтось їсть, до директора, якщо там щось не так, порушення поведінки, батьки і так далі. Кажу, окей, і що, це спрацювало? Ну так, ми сиділи чемними і так далі. Кажу, це точно спрацювало? Ну давайте подивимося наліво. Ви ж по ітогу, сидить дівчинка, якраз грає в телефоні. Хлопець напроти справа також лазить в телефоні. Кажу, по ітогу це спрацювало? Ці правила, ця система працює по ітогу? Ви зараз слухаєтесь? Ні. Ви як старші люди вже розумієте, ви вже дорослі, ви стали сильніше, ви сильніше за тих вчителів, у вас вже своя система розумінь, своя мораль. І цей інструмент, сила цього інструменту просто перестала на вас діяти, вона перестала працювати. Вона нічого так вас і не навчила. Ви не стали більш дисциплінованішими, ви навпаки зараз навмисне порушуєте ці правила, нібито як помста тим вчителям. Тому прийнято вважати, що цей прийом кнута, строгості, вчитель, зауваження і так далі, типу воно працює. Насправді воно не працює, воно лише... Один з них, до речі, сказав, ну так, основа цього прийому – це страх, тобто вони нас залякували. Чи можна виховати дисципліну, чи можна виховати мотивацію, чи можна виховати бажання вчитися і розвиватися, коли в основі прийомів страх? Я думаю, що ні. Ми бачимо це по результатам. Приємно в це вірити, але якщо подивитися на результати, по ітогу в 11 класі ми лише отримуємо протест, У нас є оцей рефлекс страху, що побачать, що я щось нарушаю, бо по ітогу вони ж продовжували їсти тільки з-під парти. По ітогу вони сидять відкрито в телефоні, а коли я підходжу, вони типу ховають його. А я питаю: ти думаєш, що я не бачив, що ти зараз це робиш? Ну просто не ховай. Вироботався рефлекс ховатися. Тобто школа не вчить домовлятися, школа не вчить діалогу, школа не вчить пошуку цих сенсів і істин, навіщо навчатися. Школа не вчить оцих підходів, як дітей зацікавити в навчанні. Звісно, треба їх питати. Я спитав їх, вони пояснили. Єдине, чого нам не вистачає, це комунікації, вміння спілкуватися одне з одним, вміння спілкуватися з вчителями, вміння домовлятися. І я на такому роздоріжжі, проаналізувавши разом з дітьми ці всі підходи і методи, я розумію, що на виході це не працює. Оце залякування лише заганяє дітей в якісь такі свої всередині типу рамки, а вся фізіологія, вся поведінка протестує. Діти починають порушувати правила, вони все одно по ітогу вже в старших класах роблять те, що їм заборонили, і це нічого не виправляє, ні до чого їх в житті не готує і нічого їм не дає. Просто формується певний рефлекс якогось страху та покарання. Все. І найстрашніше, що оця асоціація «батьки – це страх, тебе накажуть», директор – це страх, вчитель – це страх, це не людина, з якою можна домовитись, це не друг, який може щось підказати, це не старший брат, на якого можна спертися, а це якийсь цербер. І самі вчителі вірять, що це працює. А вже час міняється, я бачу, що вони стоять там на них, кричать, це не має жодного результату. Тому я продовжую шукати. Я не знаю, як у мене вийде з п'ятим класом, але поки що я їм дозволяю бути собою. Побачимо, чи це щось допоможе.